Олег Деркач, голова Миколаївської філії Національного екологічного центру України, коментуючи наслідки для довкілля терористичного акту, вчиненого окупантами на греблі Каховської ГЕС, називає подію масштабною катастрофою. Вона, на думку еколога, вплине на всю північно-західну частину Чорного моря.
Наслідки, які ми отримали в результаті підриву дамби, вони прослідковуються і вище дамби, і нижче. Так? Тобто, ну, в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що під воду пішли населені пункти, і в критичній зоні опинилися люди і сільськогосподарські тварини. Корови плавають в воді там. Але якщо взяти вище греблі, то ми будемо мати повне руйнування екосистеми Каховського водосховища, хоча воно штучне.
Каховське водосховище було створене майже сімдесят років тому. За цей час навколо нього сформувались цінні природні комплекси. Сьогодні вони об'єднані в межах Національного природного парку «Великий Луг». Руйнування дамби завдало йому непоправної шкоди. Іншими тяжкими наслідками стануть знищення ґрунтових вод та масові замори риби. Водні ресурси Каховського водосховища ще використовувались для зрошування значних сільськогосподарських угідь. Еколог прогнозує, що через теракт на дамбі значних втрат зазнає агросектор трьох областей – Херсонської, Запорізької та Дніпропетровської, а це є близько п'ятисот тисяч гектарів землі.
Ще один аспект – це розлив замінованих, розмив замінованих територій, так, і виніс мін. Тобто величезна кількість, ну, перша лінія оборони, яка була на лівому березі Дніпра, там велика кількість вибухонебезпечних предметів, мін, які винесе течією і розкидає хаотично по всій дельті Дніпра, по узбережжю Кінбурнського півострова, по узбережжю Дніпровського лиману. І, звісно, тривалий час піде на, скажімо, на розчистку, розмінування цих територій.
Також серед негативних наслідків Олег Деркач називає руйнування курортних зон та критичної інфраструктури, хімічне забруднення територій та поширення інфекційних хвороб, занепад агросектору та загрозу подальшого руйнування екосистеми. Наслідки терористичного акту росіян на греблі Каховського водосховища матимуть вплив протягом значного періоду часу на величезній частині Східної Європи. Інна Аветісян, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.